Будні шахової королеви. Десятигодинні тренування щодня і сувора дисципліна допомогли українці Марії Музичук перемогти на чемпіонаті світу з шахів. Свій талант дівчина почала розвивати з трирічного віку і в сільському гуртку. На рідній Львівщині нашої чемпіонки побувала ТСН. Зараз там готуються зустрічати героїню, яка у фіналі принесла Україні перемогу над Росією.
Про спортивну школу в селі Угерсько на Львівщині свідчить лише невеличка табличка. Саме тут практично з 3 років Марічка Музичук почала вивчати ази гри в шахи. Директор закладу каже, школа має 5 спортивних напрямків і сотні випускників, та лише одного чемпіона світу.
Фактично, як такого дитинства в них не було, все було дисципліна, все було розписано по хвилинах, по годинах. І я завжди говорив, кажу, Наталя Музичук і Олег Музичук, батьки, десь колись басейн, давайте, щоб вони трошечки віддихнули. Все було по часу, що не було їм деколи і погуляти, віддихнути.
На навчання у це село з містечка Стрий Марічка Музичук їздила не випадково. Тут заняття шахів викладають її батьки, а ще шахи шанують місцеві жителі. Вони навіть заснували свій клуб. Із ностальгією згадують, як колись нинішня чемпіонка світу, а тоді маленька дівчинка Марічка Музичук давала сеанс одночасної гри.
Ми розуміємо, що на такому рівні їм вже не було цікаво останні часи грати, значить, такі турніри, але ж вони, тому що для них тут рівних не було.
А ось у цій міській гімназії Марічка вивчала уже не шахи, а основні дисципліни. Учителі згадують, дівчинка хоч і вчилася добре, але перевагу перед уроками віддавала шахам.
Вона сиділа якраз отут на першій партії. Так сталося, що тоді в мене в класі було дуже багато учнів, і ця парта завжди пустувала, коли її не було. Вона багато пропускала уроків, і тому, ну, скажімо так, в гімназії її не часто бачили.
Виграш Марічки на шаховому чемпіонаті світу на її рідній Львівщині спричинив справжній фурор. Сама ж чемпіонка на післяматчевій прес-конференції зізналася, у перемозі була впевнена ще до результату.
Тоже сыграна. Ладья d1 тоже возможно.
Моя сестра говорит: ты едешь туда надолго, ты так много вещей с собой берешь? Я говорю: да, я еду туда <laughs> надолго. Потом она спросила: а платье ты берешь на открытие турнира? Я сказала: нет, <laughs> платье я беру на закрытие турнира.
До України шахова королева повернеться завтра. Тут, на Львівщині, її обіцяють зустріти по-особливому.
Ну, не самая плохая для черных позиция. Слон.
Степан Герцюк, Орест Малькут, Львівщина, ТСН 1+1.